Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні дуже цікава тема. Я зібрала всі свої покупки, які я купила на холодний сезон, тому що вже скоро буде дуже холодно і пора утеплятися. А перед тим, як ми перейдемо до нашого відео, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій YouTube канал, хто ще не підписаний, тому що я дивлюсь статистику і постійних глядачів у мене набагато більше, ніж самих підписаних. Мене дивляться близько 15 тисяч постійних глядачів, а підписаних з вас тільки 3,5. Вам не важко підписатись, а мені приємно, тому що такий фідбек від вас, ваші вподобання та коментарі хороші, звичайно, приємні коментарі для мене мотивація створювати для вас наступні відео. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram, де я з вами також ділюся маленькими відео, і ви можете бачити більше мене, і наша ком'юніті в Telegram, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І давайте переходимо до нашого відео, до розпаковок моїх покупок, які я зібрала і хочу поділитись, показати, надихнути вас на нові образи, тому що я також з них складу образи і вам покажу. А зараз я просто це все розкладу, покажу, як воно виглядає, озвучу вам бренди, де я купувала, які кольори обирала, що саме я вирішила додати в свій гардероб. Я дуже спішу це все вам зробити, тому що я це все не можу носити, поки я вам це не покажу. Ну і поїхали, давайте робимо розпаковку моїх покупок. І, звісно, перше це буде моє пальто. Пальто, яке я придбала від українського бренду The Coat. Вовняне пальто, базове. Річ, яка мені просто неймовірно сподобалась, пальто оверсайз в максимальній довжині. Навіть є малесенькі вкраплення деталей в бордовому кольорі, що також додає таку цікавість цьому пальто. І зараз я вам його покажу. Пальто просто неймовірне. Це така базова річ. Я вже досить давно шукаю хороше, якісне пальто, і для себе я відкрила неймовірну естетику силуетів, оцієї жіночності, витонченості в бренді The Coat. Я там придбала не тільки пальто, також я вам покажу, що ще я обрала в цьому бренді. І в такі речі просто не шкода інвестувати. Дуже мені сподобалось. Зараз я вам все розпакую і покажу своє пальто.
Так, ось я вам показую своє пальто в кольорі мока. Дуже гарний колір, дуже гарний виріб. Ось ця деталь в такому бордовому кольорі, такий акцент тут у нас на воротниках і на кишені. В максимальній довжині зараз я його примірю і вам покажу. Так, ось як виглядає пальто. Просто шикарний виріб, шикарне пошиття. Дуже мені подобається, а колір – це просто знахідка. Це не сірий, це не карамель, це не класичний чорний, це між коричневим, між сірим. Дуже гарний колір мока. А також я зніму його в своїх образах, як я буду його стилізувати зі своїм наступним одягом. Наступні речі, які я також вирішила додати в свій гардероб, і почнемо ми з такого шоколадного кардигану. Ось такий шоколадний кардиган, який буде чудово поєднуватися з джинсами, з класичними брюками. Також буде чудово поєднуватися з іншими кольорами в моєму гардеробі. Також я додала усім відомим нам поло. Поло просто на піку популярності цього сезону, і я обрала в такому кольорі. Він більше такий, як світло-коричневий, також він класно буде стилізуватися з джинсами, він чудово буде також поєднуватися із класичними штанами, з класичними костюмами, з піджаками. Наступне, що я додала також в свій гардероб, це пухнасті фактури. І ось такий у нас светр, він від бренду H&M. В складнику є шерсть, ось така пухнаста текстура цього виробу. Також я його взяла в комплекті з спідницею, до нього ще йде ось така спідниця. Можна буде його носити як і комплектом, так само можна буде це все носити і окрему спідницю можна буде стилізувати з іншим плечовим виробом. І, звісно, цей светр ми також будемо стилізувати із джинсами, із брюками. Тобто такі речі також класно можна купувати як комплектом і пороздільно їх застосовувати також в різних образах. Така пухнаста текстура. Я не дуже люблю, коли вироби кусаються, і, напевне, прийдеться одягати таку котонову футболку під низ, тому що я вже під руками відчуваю, що він мене може кусати. Але я вже в руках чую, що дуже тепло. Тому хто такі речі буде обирати, я знаю, що зараз також такі текстури на піку популярності, це свитера, сукні. Треба під такі речі обрати нижній шар, щоб вас воно не чухало. Що ще я додала в свій гардероб, це теплий в'язаний костюм від бренду Mango в коричневому кольорі. І я от сижу зараз, дивлюсь на весь свій гардероб, у мене все в бежево-коричневому кольорі. З малесенькою цяточкою бордового. <laughs> Я думаю, що я таку довгу базу буду носити дуже довго. Так, показую я свій костюм. Він такий дуже гарний, коричневий. Я насправді ще відколи він мені прийшов, я його не роздивлялась. Я чекала, коли вам це все буду показувати. І насправді дуже гарний такий приглушений колір коричневого. Це довгі брюки. Ось такі. Подобаються мені такі теплі функціональні костюми. Той образ, який я веду, мені потрібна така база для буденних образів, для буденних виходів. Такі речі є незамінні в моєму гардеробі. Я стараюсь кожного сезону обирати для себе такі базові теплі костюми. І ось такий светр з високою горловиною. Сьогодні дуже модно високі горловини, які нам нагадують об'ємні шарфи. І бажано, щоб ця горловина в нас не заверталася в два рази, а створювала саме вигляд шарфу в наших образах. Тому ось у мене цей светр саме має дуже високу горловину, дуже приємний, м'який і колір дуже гарний. І мені ця вся історія з моїми покупками дуже подобається, бо на що я зараз не гляну чи собі пригадаю, воно все дуже гарно між собою буде грати. В чому секрет всіх гардеробів? Це те, коли ви вносите в гардероб нові речі, і вони мінімум поєднуються з 5 речами у вашому гардеробі. І це вже перший початок успіху того, що ваш гардероб буде працювати між собою. Але це ще не все. Були речі, які просто мені не встигли приїхати. Я як байер, я теж стараюсь собі планувати всі онлайн-покупки попередньо, але також стаються у мене такі форс-мажорні ситуації, де у мене щось іде не так, як мені хочеться. Ще покажу малесеньку деталь, яку я додала в свій гардероб. Це замшеві рукавиці, також шоколадного кольору.
Ось такі замшеві рукавиці в шоколадному кольорі, які дуже близько просто будуть до моїх плечових виробів, не так грати на акцентах, тому що сьогодні саме тренд, коли саме рукавички будуть грати на контрастах в наших плечових виробах. Але я також замовила ще одні рукавиці, які точно будуть грати на контрасті. Вони ще просто не встигли приїхати, і ще взуття моє не встигло приїхати. І я думаю, що я вам це все покажу пізніше, або треба придумати так, щоб я вам показала з цими образами, тому що я планувала ці покупки, ці всі речі мають грати між собою, і я мала їх показати вам в цьому відео з речами, які у мене вже є. І ось моя хутряна шуба бренду Zara. Саме мені захотілося в Animal Print. Він не є настільки такий забитий чи надто такий масивний саме в цьому виробі. Дуже мені от сподобалась така коротка шуба з штучного хутра. Також я вам розказувала, що було дуже багато продемонстровано на подіумах штучного та натурального хутра. Ви можете обрати будь-які. А я вирішила саме додати таку коротку шубку з штучного хутра. Я вам це також все покажу в своїх образах. Образи мають получитися мега круті. Так, і ще раз нагадаю про свої хутряні тапочки. Це Ugg TAZZ. Я вам їх показувала в своєму відео про тренди взуття. Я казала, що така модель в нас залишається досі актуальною. Показую взуття, яке я також буду вам показувати зі своїми образами. Це також моя покупка на холодний сезон, тому що як тільки вже у нас буде чуть-чуть холодніше, я вже почну їх носити. А хто ще не замовив, розміри ще є, є ще можливість придбати ці класні, комфортні, теплі, мега зручні хутряні тапочки. Дуже вони мені подобаються, також я їх вибрала в шоколадному кольорі. Ось це, між іншим, появилася новинка цього року в такому кольорі. І закривати своє відео я буду сукнею від бренду The Coat. Звісно, вона не на холодний сезон, але я вирішила її придбати у свій гардероб, дивлячись і аналізуючи нові колекції, ця прозорість з нами далі залишається. І в тому кольорі, який я додала, також він буде модний в наступному сезоні. І зараз я вам покажу свою напівпрозору сукню. Це ось така корсетна сукня. Вона є, звісно, прозора, її ніхто не буде носити на оголене тіло. Під неї я вже обрала нижній шар, яку білизну я буду додавати під таку корсетну сукню, нижній шар під таку сукню. Воно настільки виглядає цікаво в образах, настільки оригінально, що я просто фанат цієї прозорості. Як я тільки побачила цю сукню, я одразу вирішила її додати в свій гардероб. І як тільки мені прийде нижній шар під цю сукню, я вам її покажу в своєму образі. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви мені в коментарях можете написати, яка річ вам найбільше сподобалась або який образ. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і вже як по нашій традиції зустрінемось з вами наступну п'ятницю.